Вітаю! З вами адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А тема сьогоднішнього ефіру – це перетин кордону чоловіками призовного віку. Позиція Верховного суду. Верховний суд вкотре розглянув справу про перетин кордону чоловіків під час дії воєнного стану. Завжди зазначаю на консультаціях, що оскаржити відмову в перетині кордону, навіть якщо це реально, тобто існують законні правові підстави для звернення до суду та задоволення позову, то завжди неефективно. Оскільки навіть рішення про визнання відмови протиправною не дозволить перетнути кордон особі чоловічої статі призовного віку. І рішення Верховного суду у справі номер 380/11 916/22 яскравий тому приклад. Отож, Верховний суд визнав протиправною відмову в перетині кордону, але в якості обґрунтування вказав лише на формальні недоліки рішення, в якому не було чітко зазначено, яких саме документів для перетину кордону не вистачало позивачеві. При цьому Верховний суд викреслив з рішень попередніх інстанцій висновки про те, що позивач мав право на перетин кордону. При цьому і висновки про протилежне так і не зробив, зазначивши наступне. Верховний суд не погоджується з оскарженими судовими рішеннями в частині застосування до спірних правовідносин пункту 2-6 правил перетинання державного кордону з огляду на те, що ця норма не була покладена в основу прийнятого відповідачем рішення, а також не була підставою для відмови в перетинанні державного кордону особі. А тому в судів обох інстанцій не було підстав надавати оцінку обставинам через призму застосуванням цієї норми до спірних правовідносин. З цих же мотивів суд касаційної інстанції не вбачає підстав для формування правового висновку Верховного суду щодо застосування пункту 2.6 правил перетинання державного кордону, відсутність якого була підставою для відкриття цього касаційного провадження. Отож, за що судився позивач 2,5 роки? Питання риторичне. Відновлення свого порушеного права він, як на мене, в кінцевому результаті не досягнув. І справедливості, на жаль, теж. Варто зазначити, що дане рішення Верховного суду фактично відходить від позиції, яку Верховний суд висловлював раніше. У постановах, зокрема у справах від 26.10.2023 року, від 16.11.2023 року у відповідних справах, Верховний суд уже зазначав, що наявність такого недоліку, як незазначення конкретної підстави для відмови у перетинанні кордону у спірному рішенні, а саме, які документи, крім наданих, позивач повинен був би подати для можливості перетину кордону. На думку Верховного суду, у вказаних постановах не є безумовною підставою для скасування спірного рішення, яке в цілому відповідає критеріям, визначеним у частині 2 статті 2 Кодексу адміністративного судочинства України та не впливає на його законність. А тепер дійсно цікаве. Двоє суддів Верховного суду сформували окрему думку. Окрема думка – це законодавчо передбачена можливість кожного конкретного судді колегії висловити свою персональну думку щодо справи. Отож, суддя Уханенко у своїй окремій думці зазначив: Закон України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України не містить серед визначених підстав обмеження права на виїзд з України в умовах правового режиму воєнного стану. Хоча за змістом конституційних гарантій таке право не має абсолютного характеру та відповідно до статті 44 Конституції може бути обмежена в умовах правового режиму воєнного стану. Як вже зазначалося, обмеження щодо реалізації конституційного права вільно залишати територію України в разі введення на територію України воєнного стану прямо не закріплено в жодному із законів України. Натомість таке обмеження випливає із положень правил перетинання державного кордону, які визначають порядок перетинання громадянами України державного кордону. Наголошую, що правила перетинання державного кордону в тій редакції не встановлювали інших, ніж передбачено статтею 6 Закону України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України, підстав для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з України, а лише розкривали особливості перетину кордону окремих категорій осіб, зокрема неповнолітніх. Характер цього підзаконного нормативно-правового акту не відносився до обмежувальних, оскільки, дотримуючись цих правил, громадяни України могли перетнути державний кордон. Натомість їх порушення мало наслідком відмову в такому перетинанні. Після введення указом Президента України воєнного стану на всій території України правила перетинання державного кордону зазнали значних змін. А саме, правила в редакції чинні на момент виникнення спірних правовідносин, доповнення відповідними пунктами, які, у свою чергу, визначають осіб, що мають право перетинати державний кордон у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану. Водночас правила перетинання державного кордону не містять будь-якого переліку осіб, кому робити це заборонено. Тобто встановлено законом України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України, формулу виїзду громадян з України дозволено всім, крім тих, кому заборонено законом, кардинально змінено правилами перетинання державного кордону зі змінами, які відповідно були внесені під час і після введення воєнного стану, на заборонено всім, крім тих, кому дозволено. Таким чином, Прийняті Кабінетом міністрів України на виконання закону України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України, а також правила перетинання державного кордону не відповідають цьому закону. По суті, змінюють його основну концепцію та встановлюють нові умови перетину державного кордону, не передбачені профільним законом. У розумінні статті 33 Конституції України правила перетинання державного кордону не є тим нормативно-правовим актом, на підставі якого може бути встановлена заборона виїзду з України, у тому числі в період дії воєнного стану, оскільки Закон України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України не передбачає такої заборони. Підсумовуючи наведене, зазначу такі висновки. Обмеження щодо реалізації конституційного права вільно залишати територію України, яке передбачене статтею 33 Конституції України, може встановлюватися виключно законами України як актами вищої юридичної сили. Обмеження щодо реалізації конституційного права вільно залишати територію України в разі введення на територію України воєнного стану прямо не закріплено в жодному із законів України. Досліджені норми Конституції України, законів України, зокрема і про правовий режим воєнного стану, військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, а також і інших законів, у своїй сукупності можна вважати законом у розумінні статті 33 Конституції України, водночас такий закон не відповідає критеріям якості закону та суперечить принципу юридичної визначеності як складової верховенства права, що виключає можливість їхнього застосування до спірних правовідносин. А ось думка іншого судді, зокрема Радишевської, є протилежною та передбачає наступне. У контексті справ, пов'язаних з відмовою у перетинанні кордону громадян України, здобувачів освіти, ключове значення має пункт 2.6 цих правил. За пунктом 2.6 правил перетинання державного кордону з відповідними змінами, у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану право на перетин державного кордону, крім осіб, зазначених у пунктах 2.1 та 2.2 цих правил, також мають інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Ця норма не поширюється на осіб, які визначені в абзацах 2.8 частини 3 статті 23 цього ж профільного закону. Беручи до уваги правову позицію, якої дотримується Верховний суд у спорах цієї категорії, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації, на яку має право позивач, відповідно до частини 2 статті 23 закону, в умовах дії воєнного стану не є підставою для зняття обмежень на виїзд з України, які передбачені у пункті 2.6 правил перетинання державного кордону.
Приписи пункту 2.6 правил перетинання державного кордону у відповідній редакції обмежують право громадян України, які здобувають освіту за кордоном, на перетин державного кордону, на виїзд з України під час дії воєнного стану. Підсумовуючи наведене, все ж таки зовсім інша думка, озвучена попередньо, була покладена в основу постанови Верховного суду щодо спірних правовідносин з перетину кордону військовозобов'язаних осіб призовного віку, а відтак бажаного результата для позивача у справі, який звернувся до суду за захистом свого порушеного права, так і не настало. Звертаю вашу увагу також на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі. Сподіваюся, що і сьогодні ми були вам корисні. З вами була адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А за більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтесь за номером телефону +38 068 421 78 91.